У Надвірні відкрито сезон по ремонту міських вулиць. Першою цього року нове обличчя отримає вулиця Лисенка, що у центральній частині міста. Тут за кошти з міського бюджету викладають бруківкою як пішохідні доріжки, так і проїжджу частину.
Ми перебуваємо на початку сезону по будівництві відновлення інженерних мереж, по відновленню твердого асфальтно-бетонного покриття тих доріг, які часом, природними катаклізмами зруйновані за останніх 5-10 років. Ми у плані соціально-економічного розвитку, прийнявши до уваги на початку 2016 року, прийняли ряд самих таких критичних зауважень щодо відновлення твердого покриття у центральній частині міста, в мікрорайонах нашого міста, в приватному секторі. Вулиця Лисенка попала в число тих пріоритетних вулиць комунальної форми власності, які в першу чергу будуть моститися дорожньою бруківкою на основі останніх правильних, я вважаю, громадою і депутатським корпусом рішень. Вулиця Лисенка – це центральна частина міста, це історія нашого міста, це сформована вже більше 100 років вулиця. І ми плануємо, я думаю, на протязі 2-3 тижнів ми завершимо капітальний ремонт частини, я наголошую, частини вулиці Лисенка і перейдемо поетапно до інших вулиць, які визначені планом соціально-економічного розвитку.
Найголовніше у цій справі, каже міський голова, це якість. Бруківку вибрано хорошу, провірену часом. Також віддано виконують свою роботу і працівники.
Ми беремо до уваги саме паспорт дороги, саме проїзні можливості, саме проходимість жителів, скупчення саме транспортних засобів, які будуть саме проїжджати по даній вулиці. Врахували побажання мешканців вулиці Лисенка і центральної частини міста, які, окрім того, що проживають на даній вулиці, є транзитною вулицею для проходження як в центральну частину міста, так до вулиці Соборної, так і до собору Благовіщення. Тому почали з тротуару, з пішохідної доріжки і зробимо практично 2/3 вулиці Лисенка шириною 6 метрів 20 сантиметрів. Це більш чим достатньо для того, щоб ми могли забезпечити нормальний проїзд транспортних засобів через дану вулицю.
Вулиця Лисенка, каже міський голова Зіновій Андрійович, це добрий початок. У міській раді розроблено графік, згідно якого ремонтуватимуть і інші вулиці. Наступна – Ринкова.
Ті вулиці, де є збережено біля 60-70% асфальтного полотна, ми будемо зберігати і відновлювати, і проліковувати у вигляді якісних поточних робіт по асфальтуванню. Ті вулиці, які не бачили ні асфальтування, ні бруківки, ми з кожним роком по одній-дві вулиці будемо брати до уваги і будемо, якщо ці вулиці стратегічні, будемо будувати за допомогою бруківки. Якщо вулиці є більш такі навантажені, де є Проїзд вантажного транспорту буде відновлювати у вигляді, будувати у вигляді нових доріг, у вигляді асфальтобетонних робіт. Але хочу запевнити одне, що ми зайдемо у кожний двір, ми зайдемо в кожний мікрорайон. Десь у другій декаді травня, можливо, ближче до початку літа, ми перейдемо до капітального будівництва, нового будівництва вулиці Ринкової, яка поруч з нами. Справа в тому, що ми запропонували на дольовій участі з представниками малого і середнього бізнесу, суб'єктами підприємницької діяльності, які мають свої об'єкти на вулиці Ринкова, дольову участь. Саме бюджет міста запропонував 150 тисяч співфінансування робіт по відновленню і будівництву нової вулиці по вулиці Ринкова. Орієнтовна вартість буде складати біля 260-270 тисяч гривень. Це станом на квітень 2016 року. У зв'язку з тим, що за останній місяць більше як на 40% виросла вартість цементу. Тому ми надіємося, що якнайшвидші темпи ми будемо не тільки будувати, а й давати можливість всім суб'єктам підприємницької діяльності, які в першу чергу мають знання, мають досвід і мають навики для проведення даних робіт.